Кожного року в нашому місті проходить кронування дерев. Цей процес припадає на осінньо-зимовий період. Кронування або обрізання дерев – це в першу чергу користь для них та для ландшафту. Коли дерева підрізані, крона сформована та має здоровий вигляд, це звичайно позначається на загальному вигляді міського пейзажу. Коли ж дерева ростуть неконтрольовано, крона загущається, виникають пошкодження від тертя гілок і як наслідок зараження шкідниками та хворобами. До того ж, підвищена парусність рослин збільшує небезпеку буреломів.
Зараз розпочався активний період по кронуванню та формуванню дерев по місту. Це алейні більшість насадження по зверненню наших мешканців. Ми знімаємо парусність в самих деревах, щоб продовжити їхнє існування, щоб в подальшому їх не видаляти, а провести їх в гарний декоративний вигляд і пролікувати їх, зробити санітарну чистку, видалити зламані гілки, сухі, щоб продовжити життя самого дерева.
Які дерева необхідно кронувати, визначає спеціальна комісія. Працівники в середньому за день обрізають п'ять-шість дерев, в залежності від місцевості та розмірів зелених насаджень.
На сьогоднішній день більш-менш центральні вулиці міста у нас прокроновані. Термін кронування між ну, от, липи, каштани період три-п'ять років. Якщо ми каштан скронували, ми через п'ять років до нього повертаємося, щоб знов сформувати крону. Липа трошки частіше, липа більш швидкоростуча, липа десь через років три ми поновлюємо знову формувальну цю обрізку в зимовий період.
Значна увага звернена і на видалення аварійних дерев. По місту їх вистачає. Працівники К В Г П опрацьовують заявки коростенців та після обстеження визначають долю дерева.
Також активно проводиться зараз видалення аварійних дерев. В цьому році, як ніколи, ми більше дали акцент на видалення саме аварійних дерев. Якщо в минулі роки в нас була черга ну, впродовж двох-трьох років, більше ста адрес могло накопичуватися, які потрібно видаляти, це в районі трьохсот-чотирьохсот дерев, тому що на одному адресі можуть і два, і три, і п'ять дерев видалятися. То зараз ця черга набагато менша, в районі тридцяти адрес, поки що не перевищує.
Робота по кронуванню та видаленню аварійних дерев проходить відповідно до правил і норм з утримання зелених насаджень в межах міста. Наступний етап роботи догляду за деревами розпочнеться навесні.